Чісора вривається у гру. Найближчим часом I B F зобов'яже свого чемпіона в хевівейті Дюбуа провести поєдинок із обов'язковим претендентом, яким є Дерек. Чи є можливість зіскочити? Чи зможе Динаміт провести бій проти Усика? Розбираємося в ситуації. Новий пояс для України. Супертяж Олександр Гриців виступив в іншому дивізіоні і відразу забрав один із поясів W B C. Партнер каналу Тайк Майсон новини боксу Favbet. Важливий бій для легкої ваги. Вільям Сепеда вдруге бився проти Тевіна Фармера, де на кону був пояс тимчасового чемпіона W B C в легкій вазі. Для Сепеди критично важливо було показати всім, що нокдаун та близький перший бій – це лише збіг обставин і він здатний перемолоти свого опонента. Тим паче, що цього разу боксували в Мексиці, на батьківщині фаворита. Сепеда намагався починати кожен раунд у центрі рингу, скорочуючи дистанцію з самого початку. Фармер прагнув використати стратегію Сепеди проти нього. Він завдавав ударів, коли Сепеда рухався вперед, порушуючи його ритм, навіть якщо це не завжди стримувало опонента. Але безперервно Фармер атакувати не міг, і Сепеда користувався цими моментами, спускаючи цілі серії ударів. Фармер ухилявся від багатьох із них, але не від усіх. У другому раунді Тевін отримав травму руки, але все одно пішов до кінця. Фармеру було не під силу тягатися із опонентом за кількістю ударів, але йому вдалося завдати хорошого лівого контрудару в третьому раунді, а трошки пізніше іще й якісного аперкоту. Сепеда продовжував свою стратегію в четвертому раунді і надалі, тиснучи вже на травмованого суперника. Він не давав Фармеру часу на відпочинок, цілеспрямовано атакуючи тулуб, щоб збити дихання. Однак Фармер не здавався, хоча і травма реально давалася взнаки. Всередині поєдинку американець вімкнув ноги і почав бити серії по два-три удари та розбив фавориту ніс. Дуже хороший відрізок від Фармера всередині, хоча і Сепеда завжди активно завершував раунди. До дев'ятого раунду Сепеда досить активно перекривав Фармеру простір. Схоже, десь давалася взнаки дихалка, тому що опір від Тевіна дещо слабшав, але він знову нагадав про себе, влучивши якісним хуком зліва. Сепеда удар витримав і продовжив атакувати. У дванадцятому раунді Вільям виглядав не дуже, після удару навіть торкнувся рукавичкою канвасу, однак рефері не відрахував. В цілому це був класний бій, де Фармер показав свою стратегічність та вміння терпіти біль. Сепеда ж нічого нового не продемонстрував. Один рефері дав рівний рахунок сто чотирнадцять сто чотирнадцять, але двоє інших віддали перемогу Сепеді сто шістнадцять сто дванадцять та сто п'ятнадцять сто тринадцять. Таким чином, Шакур Стівенсон уже точно отримує претендента в особі Вільяма Сепеди. І це той випадок, коли ти не дорікнеш, що Шакур бере собі легку опозицію. Ні, Вільям обов'язковий претендент із рекордом тридцять три нуль. Але мені не виглядає, що з таким боксом мексиканець створить якісь проблеми Шакуру. Для перемоги буде достатньо не віддавати ближню дистанцію та працювати другим номером із активною роботою по колу. Це Вело Стівенсон точно вміє.
Одним із найцікавіших поєдинків тижня стане битва у Великобританії. Джо Джойс мав битися з Діліаном Вайтом, але той злетів за місяць. Йому на заміну вийде хорват Філіп Хргович, який востаннє програвав Даніелю Дюбуа. Джагернаут у цьому році теж іще не бився, а останній раз він програв влітку Чісорі, ще й опинившись у нокдауні. Хргович – це хороший бій, це мейн-івент великого вечора боксу. Хочу перемогти його. Я нокаутую його і матиму гарний вигляд, а після того можуть відкритися чимало поєдинків. Знаєте, я чимало змінив і багато навчився. Це захоплююча кар'єра з підйомами та спусками та різним досвідом. Трохи смішно чути коментар про перспективи боїв від людини, яка відлітає від Чісори. Хоча Філіп є боксером на заміні, але його вважають фаворитом. Коефіцієнт на перемогу хорвата один тридцять, на британця чотири. Після поразки від Динаміта хорват взяв тривалу паузу та почав працювати з новим тренером Абелом Санчесом, який раніше працював із Джойсом. Санчес також був тренером Сергія Богачука, і українець розповідав, що цей спеціаліст відомий своїми жорсткими методами тренувань та авторитарним підходом. В цілому, це тренер, який здебільшого підходить панчерам, і це частково про Хрговича. Я почуваюся чудово, мені всього тридцять два роки, і це небагато для супертяжа. У мене залишилося принаймні ще п'ять років на високому рівні, і я хочу повернутися на вершину. На вихідних пройшов вечір боксу у Львові. У головній події місцевий боєць Олександр Гриців бився за вакантний титул дабл ю бі сі Франкофон у бріджервейті проти сорокап'ятирічного німця Рада Рашида. Протягом десяти раундів Сашко домінував над суперником. Я би віддав противнику не більше одного раунду. Гриців навалював великою кількістю бокових, час від часу змінював стійку, хоча у звичній позиції виглядав мені набагато органічніше. Кілька разів наприкінці раунду були епізоди, коли українець добре трухнув суперника, але Рашид на канвасі так і не опинився. Моментами німець грамотно в'язав, а десь і Сашку чогось бракувало, аби добити суперника. В цілому відзначу, що Рашид виконав свою функцію гейткіпера. Він не був просто мішком, а дав реально хорошу опозицію проспекту. Моментами непогано огризався, завдавав розріз ближній боковий, залишивши слід на обличчі українця. Перемога вийшла впевненою, хоча й не блискавичною. А кубок Львову, точніше пояс дабл ю бі сі Франкофон у бріджервейті переходить Львову. Для Грицева це був перший поєдинок в ліміті ста одного кілограму. Раніше наш боєць виступав у супертяжах. Наскільки мені відомо, львів'янин хоче фокусуватися зараз саме на виступах у бріджерах, адже там значно легше вийти на рейтингового суперника і дістатися бою за титул. От, наприклад, інший українець Сергій Радченко першого травня в якості претендента вийде на чемпіона цього дивізіону Кевіна Лерену. Тому у цій вазі все цілком реально. Зненацька, наступним суперником Даніеля Дюбуа має стати не Олександр Усик, а Дерек Чісора.
What's up?
Оце так несподіванка.
А як так сталося? Завдяки перемогам над Джо Джойсом і Отто Валіном Дерек зумів вийти на другу позицію I B F. Перша залишається вакантною, але її розіграють Мартін Баколе та Ефе Аджагба. Після швидкої поразки Баколе Паркеру федерація взагалі скасувала статус елімінатора на поєдинок конголезця із Аджагбою. А потім у виданні The Ring вийшла стаття «Чісора – обов'язковий претендент на Дюбуа, а Баколе та Аджагба все ж розіграють новий претендентський статус». Я хочу бій за титул чемпіона світу з Даніелем на Вемблі. Ми можемо зібрати повний стадіон Вемблі. Я знаю, що Даніель відмовився від бою з Джозефом Паркером, але він вчиться. Він хороший боєць, який зараз удосконалює свою майстерність. Люди повинні дати йому трохи свободи. Він захищатиме свій пояс проти мене, тому що я знаю, що Джозеф Паркер хоче битися за пояс W B O з Олександром Усиком. Слухайте, я хочу цей бій. Ми хочемо хороших боїв і вигідного бізнесу. А якщо я розуміюсь на хорошому бізнесі, то це я і Даніель. Усик і Дюбуа не зможуть зібрати повні трибуни Тоттенхем Арени чи Вемблі. Це я знаю точно. I B F – це найбільш сувора організація. Обов'язок захищатися буде оголошено двадцять другого квітня. Для відбіркового бою просто немає часу, оскільки обов'язковий захист має відбутися до двадцять першого червня. Раніше Дюбуа спригнув з бою з Паркером, і це, власне, й перемішало всі карти. Якби Денні виграв Джозефа, зараз би питання вже не стояло, хто з ким буде битися. Бій Дюбуа Чісора – це ще зовсім не остаточна справа, тому що I B F може дати відстрочку, якщо буде домовленість з Усиком щодо бою за абсолюта. Але тоді з командою українця треба буде домовлятися вже, не чекаючи на двадцять друге квітня. Якщо ж перемовини зірвуться, то Дюбуа буде змушений дати бій Дереку, а Олександр провести захист із Паркером. Усе не так і погано, але ремінь усе ж хотілося би повернути в Україну. Сам же Усик допускає можливість поєдинку проти Джейка Пола. За якої умови це може статися? Розповідаємо в ролику за підказкою.